З дощем.
Руки догори, підтягнулися.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогоднішній забіг у нас проводиться, як і всі наші забіги, як і всі, на, на всі наші зусилля на підтримку З С У. Тобто сьогодні в нас на забігу доступні дистанції п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять один кілометр. По факту вони більші, тобто двадцять, двадцять один по факту будуть всі двадцять два. Перепад висоти майже двісті тридцять метрів, тобто там і нагору, і згори. Дуже цікава дистанція, там відкриваються просто неймовірні краєвиди.
Побігли! Обережно дивимось під ноги, не зачіпаємо. Ще трошки, ще трошки.
На вищому рівні медицина, вода, все проложено по маршруту. Все добре. Головне – перемога, ми віримо в перемогу. Слава Україні!
Один! Побігли! Давайте, давайте, лишилось ще трошки. Прямі, не стоїмо. Треба пробігти через арку.